Actually ever seen a sperm?
Привіт, ребята!
We've all tried.
Сьогодні ми граємо на Exclusive RolePlay.
All you have to do is read and understand the Epsilon Tract, and the secrets of the universe will be open to you.
І ми пам'ятаємо, що ми в минулій серії вступили в ту школу, але так сталося, що мене, ну, мене звідти вигнали, скажімо так.
This is a life-altering experience. All your mortal fears will be at ease. The Epsilon Program.
Е, ну, я трошки грошей підзаробив, я бавився на цьому сервері.
This time, God, it's personal.
Зараз поїдемо в банк. Е, я точніше доїду до банку, знімлю гроші. Далі поїдемо купляти мені машину. Бо на цьому сервері можна мати машину без дому. Купляємо ми собі цей зараз машину. І я думаю, ми будемо на ній кататися довго. Тому що я хочу на нього поставити модельку якусь. Ну, не знаю, якусь Мерседеса. Не знаю, що мені сподобається. Давайте я доїду до банку. Я приїхав до банку, заходимо в банк. У мене десь біля п'ятсот тисяч вроді. Зараз ми побачимо. Знімаємо чотириста п'ятдесят тисяч. Е, ідемо купляти. Поїдемо купляти собі машину. Можливо, ми купимо Адмірал.
There's a war going on in the streets.
Нам не вистачить на команду.
It's the war on thirst.
Ну, на машину.
Sprunk is winning the war on thirst with the new grenade-shaped can.
Нормально там не купити.
Hey, yo, pull the pin and blow your thirst right off in that brand new taste explosion.
Ні, ну можна ще трошки підзбирати, там купити чи так, або ще.
Boom!
Але я не хочу, я хочу щось таке простеньке.
Now that's the sound of refreshment. Sprunk. Go AWOL from the Cola Wars with an energizing mix of lemon, lime, ten times the caffeine and sugar. Plus, mercury and benzene for that extra pop.
Зараз ми бистренько доїдемо.
Yo, it'll bring the temperature right up. And the bubbles. Other beverages use carbon dioxide.
Елегія.
Shh. We use for your six-pack. Kill thirst and liven up the party.
Елегія, о.
Toss your friends and Sprunk
Це ж, це, мерс... це адмірал. Це адмірал. Ось це. Білий. Мерседес.
There's a gritty new show this season on Weasel, where the law is the drama and the drama is the law.
То таку модельку я вирішив поставити на адмірал. Тому я і хочу адмірал. Це мав бути сюрприз для вас.
What the hell did you go to law school for?
<laughs> Але не вийшов сюрприз.
Taste at all. I was always overcompetitive and shallow.
Ух, елегія, як вона дрифтить.
I have a disabled brother and pretend doesn't exist. I only married you because you've got great guns.
Я обожнюю. Елегія — це сама крутіша машина в сампі.
Law. Catch it Thursdays on Weasel before it catches you.
Просто обожнюю. Коли я вже назбираю на елегію. Хоча можна було назбирати елегію, коштує, скільки мені треба, щоб було чотириста п'ятдесят тисяч, ще раз таки. О, адмірали. Давайте купимо адмірал ось ці модельці.
Hello?
Uh, Mom, it's me.
Так, ми купили адмірал.
Jimmy, how great to hear from you. How are you?
Вставляємо ключі.
Not good, Mom. I killed a man drunk driving. I need bail money bad. Uh, can you, uh, remortgage the house?
Every day is Mother's Day. San Andreas Telephone for those difficult conversations.
Щось це дуже по той сам. Щось з нею не то. Модель недороблена. Йома, але це модель недороблена. Зараз, зараз, зараз. Подивіться, яка модель недороблена. Йо-моє. Як? Поганий сюрприз вийшов для вас. Ладно, купили ми машину. В наступних серіях у нас буде покатушки. Всім чао, підписуємося на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей!